І так, всім привіт. Я зараз знаходжуся в старому садіку в Черкасах під назвою Червона шапочка. І як ви бачите, я тут стараюсь тихо, так як тут люди ходять і можуть мене отсюда прогнати. Тому постараюсь тихо тут все вам показати. І там ще напроти цього, цієї будівлі є ще також одна, яку також можна буде піти подивитись. Воно вона там. А зараз піднімаюсь на другий поверх цієї будівлі, який зараз, як на диво, тут ще більш-менш все нормально сохранилось. Хоча так як я зараз тут по другому поверху ходжу, то не дуже так і добре. Таке, таке враження, що скоро тут обвалиться. І, і якщо то, то е, попробуй зразу зняти е, об, зразу обидві будівлі. А якщо ні, то друга буде вже в наступній серії. Якщо мене отсюда виженуть. Ну, як ви бачите, тут все в такому стані ось. Багато що пообвалювалось. Я і сам тут в перший раз, тому не знаю, що йде і що вам краще показати. А тут усього одежі багато, якогось дива. А сміття то це вже, я вважаю, що у заброшках це вже норма. Щоб було багато сміття. А то кожного разу, як є якась заброшка, є і ті, хто в ній так смітять. Так, я ще на цій стороні вроді не був, на другому поверсі. Ось тут десь.
Ось таке тут все. Не хочеться біля вікон сильно ходить, так як можуть мене замітити. Но зняти для вас все одно хочеться. Тут дуже багато сміття, як бачите. А це не знаю, чи головний вхід, чи ні. Швидше всього, що головний якраз вхід, а то там воно зараз. Тут воно там якраз так, як начебто при головному вході. І так. Зараз трохи пройдусь назад, подивлюсь, чи ще щось тут є цікаве, щоб показати. Похоже, що нічого цікавого більше тут не буде в цій будівлі. Оце ще хіба що тут набув. Ну тут так само нічого цікавого немає. Я тільки що <laughs> отам якраз був. А от уже ось та будівля, то вона буде вже наступ... у наступному відео. Тому, якщо хочете, щоб наступне відео пошвидше вийшло, то і щоб це іменно був та якраз та заброшка, то ставте вподобайки і пишіть коментарі. А, а на цьому в мене дане відео вже підходить до кінця. Тому всім дякую за перегляд і всім пока.